Усім привіт у новому відео, усім привіт з Юску. Зустрічаємо знижечки, зустрічаємо Чорну п'ятницю і таку прекрасну різдвяну колекцію. Цей стіл я показувала одному із відео, але він не був розкладений, а тут показаний в цілій красі. Можна прицінитися, роздивитися. Зараз ціна 7,5 тисяч, а ціна була 10 тисяч. Зараз акція. Стіл кавовий, і він розкладний з відкидною стільницею. Щось дуже на цікавому. Непогано до дивану в хутрі теді і крісла. Крісла теж зі знижкою. Прекрасне це крісло, багато блогерів показують в своєму відео. Я теж би хотіла таке мати, можливо. 7,5, ціна була 13 тисяч. Крісло дуже стильненьке. Не знаю, наскільки воно зручне, але таке воно якби затишне. Так, деревце невелике, до речі. Ой-ой-ой, так. 1000 гривень. Ця конструкція хоче впасти. І що мені робити? Так, я ледве, ледве поставила на місце. Так, треба уважно. Руками нічого бажано не чіпати. Це менше крісло. 4250 гривень. І ще є оксамиті. І є дійсно. Це Теді 4250, а ціна була 4,5 тисячі. І як зручно сидіти? Зручне крісло? Так. Так, ось така ялиночка 3700. Без прикрас, звісно. Просто пластикова ялинка. Дуже реальна. Це не колюче, а таке відчуття, що тут взагалі як без якоїсь клійонки таке порізане. Ну, а тут колюче. Тобто вона і така, і така є. Дивно. Дивно. І якби і пластик є, і ось така легесенька. 3800. Таке деревце. 1150 гривень. Так, все на знижках. Подивимося, бо Чорна п'ятниця. Полиця настільна. 750 гривень. Нагадую, дерево такої неправильної форми. 750 гривень така поличка зі знижкою. Подушки зі знижкою, ціна була 4 тисячі. Ну нічого собі. Це набір, я так розумію, що це одна подушка. Ковдра. Написано тут ковдра, написано Чорна п'ятниця, 1200 гривень. Це ковдра.
Ось така. 70% знижки — це багато, це немало для такої ковдри. Гномики на розпродажі по 100 гривень лише. А 90 гривень сіренькі. Оці одягнені в червоні светрики симпатичні, 100 гривень. Так. А коли ви візьмете сіренький, то буде 90 гривень. Яка несправедливість. Яскравіший коштує дорожче. Хоча милий той і той. Скільки їх багато тих гномів. 100 і 90 гривень. На цих дівчаток, гномиків, теж знижка 475 гривень. Ніжки можна підняти, можна опустити. Ось такий може бути з косичками. Яка милота. Ось, але сірі по факту вони дешевші. Це інші, ще такі дівчатка на лижах є. В асортименті, можливо, і всі. На дерев'яних лижах гномики. Так. А цей светрі, це інший. Ну, на касі вам скажуть. 150 гривень чашки. Кухоль великий, багато буде чаю. Висота 10 см з ялиночками і ще є тарілочки такі. Пошукаємо. Статуетки дерев'яні 850 гривень. А ці гномики взагалі по 65 гривень. В шапочках милота така. 65 гривень. Можна купити цілий набір гномів за 400 гривень. Ух ти! Це прикраса на ялиночку, напевне. Швидше всього. Іншому я не бачила. В Юску цих гномиків не було, або, можливо, тільки довезли. Це вже якби новинки. Новинки різдвяні, новорічні, вони ж будуть довозити, мабуть, 45 гривень підставка. Теж різдвяна тематика. Так, горщики і штучні рослини, пальма. Я називаю це пальмою, 1150 гривень, а ціна була 1600 гривень. І горщик можна купити. Ні, це за штучні рослини. За оці 1000 гривень. Горщики не на знижці, але їхня ціна 1350 гривень. Це полімерна глина.
1500 гривень ось такі конусні, стильні. Оці якби античні, 1650 гривень, 1000 гривень, теж такі, якби старовинні. Кераміка. Плед під Чорну п'ятницю, знижка 55%, 495 гривень. Так і написано, що знижечка мікрофібра, 100% поліестер, Чорна п'ятниця і акція тривати буде до 30.11.25 року. Така ціна буде саме на ці пледи. Я думаю, що вони випродають такі пледики, можливо. Хороший такий фактурний велюр, м'якесенький і базовий. Подивимося трішки столи обідні. Цей стіл складується, він може бути невеликого формату, розсувний, тобто. І його ціна зараз. Ось цей білий, що зараз я показую, 9,5 тисяч, а ціна була 19 тисяч. Пристойна, досить, досить пристойна знижка. Ламінат білий, дві стільниці, тобто ці стільниці, вони совуються. Цей стіл буде саме ось таким невеликим. Ще можна такий ж самий купити, але вже темний дуб за 12 500. Менша знижка і коштує він дорожче на тисячу, 20 тисяч була ціна. Стільці 1150. Так, 2750 велюровий. Або не велюровий, просто бежевий. 2750, ціна була 5 тисяч. І зараз я вам його покажу. Ось мова про саме цей стілець. Такий стіл можна придбати зараз за 12 500. І крісла 1500 гривень зі знижечкою. Хутро Теді. Досить зараз невисока ціна, 1500 гривень, ціна була 2200. І стіл, він розкладується зі стільницями, дві частини стільниці, продається у розібраному вигляді. Ціна була 20 тисяч, зараз 12 500. Ось цей стіл. Ціна зараз 12 500. І ось ці крісла Теді хутро. Непогані, я вважаю, досить. Ціна 1500 гривень.
Кріселко симпатичне. Можливо, буде заминатися трішки це хутро. Наскільки воно буде якісним, не можу сказати. Ось такий хороший розкладний стіл, він розкладується просто супер, як мають прийти гості, наскільки він широкий, буде довгий. Тобто він в довжину розкладується на таких широких ніжках. Комбіновані ніжки білі, а тут якби під дерево, під дуб. Зараз 7500, а ціна була 13 тисяч. Одна стільниця. Так, килимочок. Килим ось цей, який під столом. На килими зараз хороша знижка. Я показувала в минулому своєму відео. Зараз 2850, ціна була 3700. Подушки 550 гривень. Пухленька така, пухла, пухляшик. Багато брендів саме шиють під Чорну п'ятницю. Якби не зовсім такі якісні речі, можна сказати, не тільки я не говорю саме про Юск, а багато я знаю, що брендів вони шиють спеціально під якісь акції, щоб під акції і продати 1400 гривень ковдра. Тобто знижка, ну, це такий маркетинговий хід. Знижка, людина ведеться, що все дешево і купляє. Тобто. А воно і би не мало бути дорого. 540 гривень. Ось така подушка, знижка 70%. Зараз 540 гривень. То вона коштувала набагато дорожче. Отака собі історія. Знижечки на меблі дійсно великі. І вони були дорожчими, тому що я часто ходжу і роблю огляд, тому можу з впевненістю сказати, що знижки дійсно є. 70%. Цей диван зараз коштує 10 тисяч. В сірому кольорі, такий стібаний, базовий. На такому фоні сірому можна експериментувати з різними подушечками декоративними. Так, диван розкладний. Характеристики дивану. Ціна була 15 тисяч. Спальне місце 107 на 191, без ємності для зберігання. Висота 87 см. Ось такий диванчик.
А якщо ви захочете купити стіл, то зі знижкою буде 5500. Кавовий столик без місця для зберігання. Скандинавський мінімалізм, красиві світильники. Тут кераміка, це теж кераміка, це як скло матове, щось таке гарненьке, симпатичненьке. Номер 7. Зі знижкою 900 гривень. Доброго дня. А шостий номер коштує 500 гривень. Таке матове скло і тут текстиль. І ось це мені сподобався, подивлюся. Не бачу, який номер. Номер не видно, хотіла сказати, але не скажу, бо немає номеру. Я так розумію, що ось він на малюночку, 1100 гривень. Це п'ятий номер. 1100 гривень. О, дійсно він, бо він намальований. Столик з табуретом. Такий більш косметичний, жіночний, в спальню. А можна теж зранку ви собі шухлядок витягуєте свою улюблену косметику. Є табурет, і цей набір коштує разом зі знижкою 6650. Табурет коштує 1150, а якщо ви хочете один столик купити, то буде коштувати 5500. Шухлядки відсовуються. Тут три шухлядки. Ще мені сподобався ось такий столик, 1150 гривень без знижки. Це в новиночках. Не вказано, з чого він виготовлений, вказано просто діаметр і колір лати. Цей красивий скляний столик, він є і в більших форматах, є досить величезний, зараз зі знижкою 2250 гривень. А ціна була 4,5 тисячі. Друзі, ми були з вами в Юску. Всім до зустрічі у нових відео.